Розпочинається огляд преси. Починаємо з українських видань. Петро Білян вже в студії. Кажемо доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ну, традиційно українських видань почнемо з огляду того, що пише газета «День», яка розмірковує про вчорашній форум Україна-ЄС, про те, що, мовляв, як нас не зовсім вдалося отримати той безвіз, який нам обіцяв Петро Олексійович Порошенко, але, так би мовити, ми його частково і отримали, тому що все-таки політичне рішення є. Обіцяють, що до кінця року ми все-таки його отримаємо, начебто вже так в повній мірі. Але будемо дивитися. Тут можна відзначити те, що наша влада примудряється, от навіть якщо є якісь досягнення, то своїми обіцянками, такими, які м, на, занадто такі дуже оптимістичні, і називанням конкретних строків, вона створює сама собі проблеми до певної міри. Що ніхто ж не тягнув нашого видатного президента Петра Олексійовича Порошенка за язик і не примушував його говорити, що от буде саме так.
Петро, тепер кажуть експерти, що це був дипломатичний тиск, такий психологічний, на
Ну, на кого?
На Європу.
Європу.
Ага.
А, на Європу? Ну, може, ну якщо так, то це дуже потужний хід, це так, ага.
Так. Тобто він визначає дату, він визначає дату, так запускається в астрал ці думки, і тоді вони, да...
Ага, ага. І тоді воно так все працює. Ну, може бути. Ну, от тут такий коментар також дуже оптимістичний від голови Комітету Верховної Ради в закордонних справах геніальної української жінки, політика Ганни Гопко, яка каже, що взагалі це дуже велика перемога, і нам український прагматизм переміг. І вона навіть термін новий вигадала: Україно-прагматизм повинен бути. Україно-прагматизм. Такий новий підхід в дипломатії, в термінології, така нова. Це не просто прагматизм повинен бути в інтересах України і Європейського Союзу, а україно-прагматизм. Дуже потужна штука. Я думаю, що з часів княгині Ольги ніхто нічого подібного такого ще в світовій дипломатії не вигадував, і в Україні ще такого не було. Дуже такий сильний хід. Разом з тим вона побачила ще, що е, європейці мають нову стратегічну мету, що от вони відкрили для себе Україну як європейську країну, і тепер вона, Європа буде така, от як вона каже, проти русських і проти США разом з Україною.
А не фантазія це?
Я не знаю, мені здається, що це, може, це такий просто глибокий погляд нашої видатної жінки-дипломата.
Може, знову це щось запускають в астрал?
Це таке проникнення у суть речей, мені так здається.
<laughs> Може, це знову дипломатичний, дипломатично-психологічний тиск.
Ну, доволі така е, цікавий матеріал, варто звернути на нього увагу, на такі потужні ходи українського дипло, е, депутатського корпусу. Ну, тим не менше, можна сказати так, що в цілому з тим безвізом нам вдалося то, що отримати політичне рішення є, і це добре. Але от наша влада все-таки примудрилася так сформулювати це все на публіку, що воно виглядає, що ми знову щось недоотримали, і всі невдоволені навіть того, від того, що результат є певний, принаймні. Ну, але тішитися цим результатом якось нікому не випадає, бо всі сподівалися на дещо інше. Разом з тим День робить інтерв'ю доволі цікаве з Ізабель Дюмон, послом Французької Республіки в Україні. Спробували, так би мовити, журналісти Дня так в стилі hard talk поговорити з послом, виставити деякі претензії, що, що так Франція не дуже активно підтримує Україну. Ну, але посол красиво вийшла з ситуації, розказала, що вони роблять все, що можуть, що в Франції є багато друзів України, І так вона вибудувала таку лінію інтерв'ю, що так можна подумати, що французи дійсно там за Україну нормально, і є інтерес до України, певний. І цікава ситуація, коли вона розповідає про бізнес-стосунки і інвестиційний клімат в Україні, говорить, що був великий інтерес у французьких бізнесменів до зустрічі з прем'єр-міністром Гройсманом. Був великий зацікавленість в бесіді. До, до цього часу вона каже, що звертаються, є інтерес до французької публіки, такої бізнесової, до того, щоб робити інвестиції в Україну. Ну, але українській владі, як відзначає Ізабель Дюмон, що краще би було якось більше ґрунтовно підготуватися до цих, <clears throat> перепрошую, зустрічей. Тому що, як вона каже, французька, що українська влада не зовсім собі уявляє міру присутності французького бізнесу в Україні і ту роль, яку він відіграє, зокрема, то, що от одні з найкрупніших роботодавців французькі компанії в Україні, які легально платять податки, працюють на українському ринку. Я, правда, не зовсім зрозумів, <clears throat> перепрошую, кого вона має на увазі, тому що якось <clears throat> не було уточненого питання цього стосовно того, хто ж саме, я так розумію, що це чи ArcelorMittal, чи кого, ну от так ось журналістам газети «День» було б варто уточнити це питання, кого ж саме має на увазі французький посол. На жаль, цього зроблено не було, але тим не менше приємно, що у французьких бізнесменів є інтерес до України, як в сенсі місця, куди можна вкладати гроші і де можна ці гроші заробляти. І тут українським е, політикам і українській владі було б зверну... варто звернути увагу на те, як працюють з інвесторами на Заході, в тому числі от новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, який вже, не відкладаючи питання до того, що коли він буде пройде інаугурацію, вже звернувся до представників крупних компаній, зокрема Apple, Тіма Кука, і до Білла Гейтса, як голови компанії Microsoft, і запропонував їм створити максимальні умови сприяння для того, щоб вони перенесли всі виробничі потужності свої на територію Сполучених Штатів. От таким чином треба працювати. Треба йти ближче до інвестора, треба їх сюди заводити. Буквально не соромитися, йти і, може, можливо, навіть когось попросити, що от ми створимо умови, заходьте і працюйте.
Ну, заманювати навіть. Угу.
Про те, як будуть працювати з інвесторами і в чому наш інтерес, розповідає на шпальтах журналу «Фокус» Олександр Данилюк, міністр фінансів України. Він ще має сподівання певні на те, що все-таки вдасться продати Одеський припортовий завод. І причому ціну він називає все-таки шістсот мільйонів євро і каже, що ну, це п'ятсот мільйонів, більше п'ятсот мільйонів доларів. Тобто все-таки дешевше продавати українська влада не хоче, не налаштована. Вони вважають, що це цікавий і привабливий об'єкт. Ну, ми вже неодноразово говорили, що за таку ціну на нинішній ситуації на ринку навряд чи знайдеться багато бажаючих, ну, але тим не менше, от міністр фінансів України не втрачає цих сподівань на те, що все-таки вдасться залучити е, інвесторів цих на таких умовах.
Це Україна прагматизм. <laughs>
Так, це, напевно, це Ганна Гопко дуже сильний термін придумала, це, от, це українопрагматизм такий, що все-таки віра в те, що ми заведемо цього інвестора є. Доволі цікаво, він тему також розвиває стосовно автомобілебудівної промисловості і ситуації з ринком землі. Він відзначає, що от Україна двадцять років так якось захищала національного виробника, що так сталося, що автомобільної промисловості у нас фактично вже немає.
І умов для того, щоб завести сюди автомобільні заводи, ми також не створили. А тепер дуже важко їх переманити з тої самої Польщі чи Словаччини. Тим не менше, можна відзначити, от ми на цьому тижні ж говорили, що полякам це вдається. Все-таки польський уряд при всіх своїх, так би мовити, коливаннях в сфері соціальної політики вдається йому створити привабливі умови для інвесторів, і він заводить їх на територію Польщі. Тому все-таки от Олександр Данилюк схильний вважати, що це не вдасться зробити такого. Я думаю, що українській владі треба більше попрацювати в цьому сенсі, зокрема і безпосередньо з інвесторами, і переконати їх все-таки більше працювати на території України. Ну, щоправда, для цього треба гарантії права власності, стабільне податкове законодавство, щоб ніхто не сподівався, що так просто правила гри можуть змінитися в один прекрасний момент. Це би було дуже хорошою ініціативою з боку українських, так би мовити, еліти політичної. Ну і цікаву тему він також піднімає, яка хвилює дуже багатьох стосовно мінімальної заробітної плати, її підвищення до трьох тисяч двохсот з нового року. Ну і він такий випромінює оптимізм, каже все-таки, що не буде надзвичайно там ні стрибка інфляції, ні якихось великих труднощів для бізнесу в сенсі виплати цієї зарплати. Він просто, ну, як логіка міністра така, що просто ту частину зарплати, якусь частину зарплати, яка йшла у конвертах, її покажуть, виведуть, так би мовити, на світло. От і все підвищення. Тобто, за великим рахунком, для громадян це буде таке підвищення тільки для тих, хто працює в бюджетній сфері. А всі решта будуть мати те, що мали, тільки просто з одного конверту їм перекладуть в інший. Ну, така у нас буде підвищення заробітної плати, ну, принаймні у версії міністра фінансів Олександра Данилюка.
Ну а про наслідки для економіки взагалі ніхто нічого толком сказати не може.
Не знають вони поки що цих наслідків, будуть дивитися після першого січня.
Дякую. Петро Білян зробив нам огляд українських видань.